Прифайного, дай Боже, мирного і благодатного часу середи. О, сьогодні Більбо і Леді попали, попали в кадр, вітання вам передають. Ці двоє постійно граються. Не б'ються, як пес і кіт, а граються. Сьогодні середа, а значить, навчає нас по черзі Альберт Ейнштейн. У тих випадках, коли в нас виникають питання, що чому я стільки щось роблю, а нема результату? Чому я стільки зусиль вкладаю, а воно не видно? То Альберт Ейнштейн дає таку класну пораду. Він каже, якщо ти хочеш отримати швидкі результати, то йди у шевці. Я раз прочитав, іди у Швецію. <laughs> Ну, ви нашу у Швецію по швидкі результати. Але ні, шевці, тобто ті, хто шиють, хто вишиває, хто шиє. Ну чому? Бо все ж таки, коли ти береш два шматки тканини, там викроїш, зшиєш, то одразу видно результат. Я пам'ятаю колись, коли почалася моя кар'єра шевця, це було у, в часи ковіду, я зшив перші маски. Перша взагалі річ, яку я почав шити, це рукавиця. Не знаю, правда, хто мене не нарозумив таку складну річ, як рукавицю шити, ще з пальцями, не, не загально. Але якось вийшло. А потім я відтягнувся на масках, декілька масок зробив, одну або дві, здається, навіть хвалився ними у групі родинній. А потім, а потім робив якісь торбинки. Ніхто не знає для чого, але файні торбинки виходили. І тоді, дивно, моя кар'єра, це був пік кар'єри шевця, а потім моя кар'єра е, зійшла на нівець, і останні років чотири-п'ять, здається, я ніц не робив. Поки що. Ну, не шив, бо немає потреби. А й часу не дуже є на це. Десь, може, на старості. Але факт, що я переконався, це швидко. Ти викроїв за якимось мірками, зшив швиденько, розвернув і дивишся, виріб готовий. А все інше не так легко дається. Є, є, є ще декілька сфер таких, що видно результат швидко, але загалом то ні. Загалом то майже у будь-якій сфері треба тихенько, крок за кроком себе мотивувати, підтримувати, заохочувати, щось робити так, аби ми не знеохочувалися. І тому, особливо ті з вас, хто чує ці слова, і у вас прийшло якесь знеохочення, що я вже стільки роблю, я вже стільки вкладаю, а кінця краю не видно, то не спішіться. Якщо хочете результату, каже Ейнштейн, пан, то, то хіба швецями ставайте, шевцями, швецями, шевцями.
<clears throat> Або шукайте якусь таку діяльність, де видно результат одразу. А все інше, ну, треба терпіння і треба прикластися. І мотивуйте себе тим, що настане час, а він настане. Рано чи пізно, коли ви результат побачите, коли ви потішитеся довгоочікуваними плодами, коли ви потішитеся тим, що ви побачите, надіємося, у тій сфері, де працюєте, де служите, де, де тепер зусилля прикладаєте, настане момент, і ви потішитеся, о, нарешті, заради цього я робив. Я тепер, спина в мене так болить, руки обдряпані знову. Цілий день там щось там гарував на саду, але така класна робота, горобчики співають, в вухах якісь реколекції. І перше вже ми зібрали інструмент, ти так виходиш із двору, але зупиняєшся на хвилинку і дивишся на ті нові, свіжі, відвойовані метри від здичавілого саду. І така потіха, і така радість. Тіло все болить і не є без звички, але така потіха від найменших досягнень. І знаю, що прийде час, і вже хотілося, очевидно, де травичка, а де всі квітки, а де всі мої файні дерева, які насаджу. Але Альберт Ейнштейн каже, не спіши, спокійно. Зараз є час для того, аби працювати, аби розчистити, аби зробити плацдарм для тої травички. Тому, брати і сестри, не знеохочуємося. Особливо на, на тих дистанціях, які є затяжні, особливо у, те, у таких працях і служіннях, де ще треба багато зусиль прикласти, не знеохочуємося. Прийде час і плоди буде видно. Тримайтеся, працюймо і з надією, очікуючи моменту, коли побачимо і коли засмакуємо те, що ми не робили, і скажемо «Слава Богу». Майтеся файно, мир вам!